Ну і також в вашому відомстві ДСНСники, вони прибувають першими, в принципі, з поліцейськими, тому що ми бачили багато відео з нагрудних камер, коли поліцейські рятують чи намагаються деблокувати потерпілих, особливо з-під завалів. Ви сказали, що зараз вкрай важливо розміновувати, тому що ось машини спеціальні, один день її роботи рівний 100 днів ручної роботи фактично. І ви зазначили, що чим довше росіяни окупують території, тим більше вона замінована. З досвіду якраз рятувальників, саперів, є території, які вже понад 2 роки під окупацією. Наскільки сильніше, ну я не знаю, можливо, в цифрах можна пояснити для зрозумілості для наших глядачів, вони будуть заміновані, ну, чи засіяні мінами більше, ніж ті, які були нещодавно деблоковані. Харківщина, Київщина, скажімо, коли в перші місяці війни.
Ну, я буду достатньо приблизні цифри називати, але є такі місця, там, де на 3 квадратних метри на сьогоднішній день замінування 5 і більше мін. Це протитанкові і протипіхотні міни. Раніше це замінування було на цій же території, наприклад, могла бути одна міна. Тобто, я думаю, десь приблизно 1 до 4, 1 до 5 замінування. Більш того, ми не забуваємо, що ворог також дистанційно мінує артилерію території, і ми розуміємо, скільки іще цих мін знаходиться у нас в лісах і нерозмінованій території, куди можуть гіпотетично зайти наші люди. Це і Ізюмський район, наприклад, Харківської області, і Балаклійський район, там, де стояв ворог. Тому ми готуємо наші сили, наші спроможності, і технічні, і людський персонал для того, щоб після деокупації території ми могли достатньо швидко розмінувати основні артерії. Артерії, що стосуються роботи наших енергетиків, наших фахівців в газовому господарстві, ну, звичайно, полів і будівель наших громадян.
Ну, фактично те, що ми бачили на Харківщині, Херсонщині, частково на Київщині, я так розумію. Ну, тому що Київщину вони особливо не змогли росіяни замінувати. Тоді останнє уточнення. А є приблизний хоча б підрахунок, скільки нам потрібно людей, часу і техніки для того, щоб розмінувати? Зрозуміло, що це важко сказати, тому що ми досі не повернули контроль над цими територіями, але знову ж таки, опираючись на той досвід за 2 роки повномасштабної війни, який вже є.
Ну, ми сьогодні говоримо про інновації. І президент чітко говорить, що нам треба основне розмінування здійснити до 10 років. Тобто ми говоримо про поля, ми говоримо про великі території, які ми зараз інноваційно, запускаючи безпілотники, проводимо розвідку цих територій для того, щоб визначити потенційно забруднені і в першу чергу, які потребують розмінування території. Тому все буде залежати. Ми плануємо в системі Міністерства внутрішніх справ мати близько 5 тисяч саперів та піротехніків, які будуть займатися подальшим розмінуванням. Ми намагаємось максимально через Центр гуманітарного розмінування, який очолює і куратором якої є віце-прем'єр Свириденко. Ми намагаємося нам технічно оснастити ще більше наші підрозділи. Ми порахували, що нам для України потрібно мінімум 100 машин механізованого розмінування. І, звичайно, наші міжнародні партнери нам передають постійно роботизовану техніку, яка буде залучатися до розмінування.
Якщо, вибачте, ви сказали 5 тисяч людей і 100 машин, а скільки зараз є?
У нас зараз 1500 саперів, які безпосередньо розміновують кожного дня територію нашої держави. Машин у нас 33 на сьогодні, але ж у нас ще є не визволені території, тому ми прогнозуємо швидкість нашої роботи, ефективність нашої роботи нам на ближче майбутнє.